І фугасиками.
Угу. І ББшки можуть зайти. Але ж точність.
Угу.
Час випробувань настав. Вперед до перемоги!
Чи в мене тупо проца не хватало? Закрив, короче, Firefox і нормально вісімдесят F P S.
Браузер чим-то нагружає, походу, тебе.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії.
Вила на поготові.
Що тут ти знову?
Авіаудар.
А, бот. Е, набанив повідомлення. Ні. Летить Рузвельт сюди. Немає заградки?
А в нього немає заградки.
М. О, літуна збив зато. Ой, їбать, дав дві цитки Мінотавру. Жесть, це як взагалі можливо? Шикішима, іди нахуй, а? Firefox самий тяжкий після Opera браузер. Може бути і таке.
А який не важкий?
Google Chrome, скоріш за все.
Хром.
Хоча я хз. У мене оперативки стільки, що мені пофіг, який браузер запущений зараз.
Лінкор далеко!
У мене Chrome і Opera запущені зараз. В одному браузері трансляція YouTube, а в другому браузері трансляція Twitch. А глянь, знов цитка. <laughs> Це що таке, блін? За підкрутка. Вовчик, ти чого не спиш?
Не спиться.
Дуже вдячний.
Саме тяжке — це оновлення сталкеру. Пару годин не можна, неможливо грати.
Файно зіграв, командир.
Хто, бля, стріляв справу? Зараз вони в останніх оновленнях, до речі, запаскудили оптимізацію. Гра провантажується довше, навантаження більше, верф глючна. У мене, до речі, от ті глюки, що були, типа, коли там верф повільно завантажувалась, порт повільно завантажувався, з бою виходило три години, блядь.
Бачу ще одну Москву, чи не Москву, але бачу.
Після того, як пофіксив цей прикол з кулером БПшки, в мене все стало швидко працювати, як і працювало до цього. Взагалі без питань. Пінг. Пінг тридцятку тримає на тридцять, тридцять два, тридцять чотири. Стандартний, в принципі, пінг. Жінка пустила попісять. <laughs> Хорош. Де цей совочок?
Лінкор далеко.
Пінзлює воно. п'ятдесят сімдесят Ti сорок одну тисячу. Та, та шляпа дорога.
Побачу ще одну Москву, чи не Москву, але бачу.
Єбать, яке П Т З нахуй. Совка. Де я там попав йому? На розетки гігабайт п'ятдесят сімдесят сорок одну тисячу. Да. Саме легкий браузер Microsoft Edge. Оце якщо одне віконечко в ньому відкрити, то да. Якщо від цих віконечок прям під сотню, <laughs> то це питання може бути. А у Вови спитає за пінг, він не розказував за якісь захмарні вісім мілісекунд. Ну це якщо може оптоволокно стоїть і напряму до сервера WarGaming під'єднуватись через нього, через Starlink, то може таке й бути.
Лінкор далеко.
Походу вигнала його і, і в під'їзді лежить там зараз в тамбурі котам, з котами грається.
Попереду торпеди. Дивись, не спіймай.
<laughs> Коти і бомжі наше все.
Торпедочка попереду.
Блядь, заливає з димів. Я шваркнув туди в дими тобі. А все, відпочинь.
Брізбенчик. Встиг? Може, встиг. Угу. П Т З в Брізбену як вам? Норм? Ну, тому що Microsoft оптимізував його під Windows.
Щось вони ухуїли. Тримайтесь.
Може бути логічно, звісно.
Газ в підлогу.
Що ти збрив? Я думав, ти цього Едгара збрив. Що там?
Так я його і збрив.
Ні, Демарк досі сидить.
Чотири цитки. Мін.
Та то понятно, що Мінотавр.
Добре, добре, пливу, не кричи тільки.
Де ця хуйня?
О, бачу ще одну Москву, чи не Москву, але бачу. Треба базу забирать.
Вова, у хлопців є місце в загоні, заходь. <laughs> Вова з нами не грає. Каже, що ми відстій. Максимум заходить на стрім на п'ять хвилин. Поки в туалет вигнали. Так, треба підходити до, блядь, цього Брізбена конченого. Ця херня зараз ще торпи дасть. А тобі.
Ще один воєнний корабель став хорошим.
Він не такий потужний, а, блядь. Створив свій клан, забрав людей. <laughs> Мені потім пишуть, куди всі ділись.
<laughs>
<laughs> Адальберт пливе.
О, лінкоре, привіт!
А ну, де цітки, блядь?
Як справи?
Едгар з дальністю? Хуйово, блядь. Не побачив тебе з... Єбать, нахуй. Сквознячки, П Т З, Адальберту попав. Ти фугасиками в нього стріляєш?
Ні.
Все, здохни вже нафіг.
Нарешті цей крейсер затонув.
Норм би йому присунули. <laughs> Да. Нічого пуляться у нас. А н- этот, бар... Як там, блядь, тебе, бар... Бар, хто там ти?
Треба базу забирать! А ну, накинулись на точку, як донати на баночку!
Барфлурер. Пиздуй, блядь, на точку, алло.
А ну, накинулись на точку, як донати на баночку!
А Індіана воно есть. Хто не попав? Ну, естественно, Jean Bart.
Ага.
Імба. А куди Індіана стріляла? Не зрозуміло, блядь.
Ну, мабуть, в Барфльора стріляв.
Та ні, вона в мене стріляла. Но якось мега не точно. А, це я дав. Познячка дав. Так, а його зараз шваркне.
Дай двигуну перепочити. Рухаємось зі звичайною швидкістю.
А, не попало.
Побачу ще одну Москву, чи не Москву, але бачу.
Блядь, геть не попав в цю Індіану. Сука, вона так боком йде.
Він ж він швиденький.
Качав гілку Утрехта та завдання виконував, так би з вами покатав.
Моторкою. Я йому циточку дав.
О, лінкоре, привіт! Як справи?
Остання хілка пішла. Може, я йому ще щось. Да, чотири рикошета дав. Ну, гілка Утрехта хороша. Годна.
В
А ти шо?
О, хорош.
диньку чи в яблучко? Короче, влучив. Мінус лінкор.
Ой, а Йова тепер буде тікати, що полеті нахер, да?
Я палю. Він ромбом стоїть. О, жарчик дав.
Дев'яточка в ром зайшла.
Всі прикриваємо товариша.
Він без ремки.
Угу. Поняв, тоді перемкнусь теж на фугасик, наверно. Наступного пострілу. <clears throat> сім чотириста, сім п'ятсот. Та ні, нормально з ББшки заходять теж. Уверх там перелітаємо.
Та вони нормально, наверное, без ремки можна було підпалити.
Ось оцей Мінотавр. Ну, блядь.
Газ в підлогу!
Так, підійдемо до... Ага, Наполіса вже все. Четверочку дав Шикішимі. Блять, а це далі ромбом іде. Воно там Шикішиму заливають. А Рузвельт де? Там, там прям за островом. Ну коли вже та цітка буде з цього? І шляпи з Шикішими. Єбать, авіку три пробиття дав і сквозняк, і він вижив. Шість тисяч нього тільки. Гуляй. А кого прибиття, Авіка чи Шикішиму?
Майже зовсім, ще трохи. Капелюшечку.
Та я е, в першому ж бою на п'ятому левлі сімдесят шість к дав дев'ять підпалів.
Ха-ха-ха, Авік затопили.
Норм. У Індіани двигун форсований. Як у Форда. А їбать, мене ж тут П М К роздає. Ой, хорош, десятку дав.
Торпеди зліва.
Рузвельт, всрися.
Яка несподіванка на дорозі.
Дайте забрати кого-то. Єсть, кракена дали.
Часу мало. П'ять хвилин.
А, я не можу це його.
Красунчик.
Так, лінкор мінус. Що далі?
Оце ми навалили в кінці.
А як так вийшло? Мене забрали.
А як він тебе забрав?
Я хер зна.
Ми виграли, красунчики!
А ёб твою, ти шо, експерт, блядь?
І мене експерт.
На Jean Bart?
<laughs>
Та ти шо? Так, та такий мультиплейчик. Блядь, я сьогодні не зміг, ну, в мене не було часу зробити цей шортс, нарізочку. Треба буде різати спочатку. Так. Пар. Ну, подія.
Мене на- навалило. Наступ загальний, підтримка, ударна група, сокрушительний, слажена атака і калібр основний.
Угу. Да, да, нормально вкинуло.
Прям як у Брежнєва.
<laughs>
Як у, як у Адама Кадирова, блін, насипав.
Угу. Медалі більше, ніж життя мені. О, їбой.
О, тебе похвалили.
вісімсот вісімдесят дев'ять і вісімсот дванадцять, жесть.
<laughs> Тютелька в тютельку.
А реально, диви, блядь. Хорош. Бать, підтримка, ударна група, Кракен, м, злагоджена атака. Тотальний наступ. І тут так само нищівний, підтримка, основний калібр. А скільки ти накидав?
двісті тридцять.
двісті тридцять?
Угу.
сто п'ятдесят п'ять. У
Ти просто забрав кілів багато.
мене ще шістдесят сім П М К влучань. Нормальна тема. Норм, да, піде. Тільки я таки не вчехлив, як я цей.